Всім привіт! Сьогодні обзор резистора СП34БМ. Такий резистор містить в своєму арсеналі драгметали. Резистор постсовєтського періоду. Явно бачимо срібло, воно сірого, молочного кольору, посріблення і чисте срібло. Сам наконечник з гайкою потрібно магнітити та провіряти, тому що можуть бути як латунні, так і з нержавіючої сталі, так і срібні. Тут він не магнітний, це кришка притягує, но його потрібно провіряти. Провірити на срібло саме простіше сірною маззю, легенько помастити, нагріти, і якщо посіріє, значить це срібло. Зараз знімемо кришечку, глянемо, що всередині, можливо, ще якісь благородні метали там і знайдемо. Ось так, друзі, наша желізна кришка і сам резистор. Срібло, як бачимо, чітко проглядається сіровате, і тут є колечко. Колечко нам також треба провіряти, тому що часто попадають колечка, які йдуть з вмістом паладію. До 20% там його є. Деякі колечка видно чітко, деякі не дуже. Це більш таке схоже до срібла, тому воно може бути срібне. Ну, буду провіряти. Напишіть в коментарях, може хто в курсі діла, яке. Ну, я вважаю, що тут, скоріш за все, воно срібне. Якщо помиляюсь, то буде приємний бонус. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх, написати, в якій апаратурі зустрічаємо саме більше такі резистори. Пока-пока.